Хто скидає бомби на мирні українські міста? Сьогодні ми вам покажемо та розкажемо про російських пілотів, які можуть бути причетні до вбивства сотень українців. Привіт! Мене звати Дмитро Реплянчук, я журналіст агенції розслідувань «Слідство інфо». За останні тижні війни російські пілоти скинули сотні, якщо не тисячі бомб на територію України. Вони бомблять Маріуполь, Харків, Чернігів та інші міста. Разом з російськими артилеристами пілоти бомбардувальників є одними з найцинічніших злочинців, адже лише натиснувши на гашетку, вони скидають бомби, які вбивають зараз десятки українців. В той же час українські військові досить ефективно збивають російські літаки. За даними Збройних сил України, з початку війни українські війська збили близько сотні російських літаків. Коли ж пілоти російської авіації потрапляють в полон, вони раптом розкривають очі і зізнаються у страшних злочинах.
В процессе выполнения боевой задачи я понял, что целью являются не военные объекты противника, а жилые дома и мирные люди. Но преступный приказ я выполнил.
Ідентифікувати російських пілотів не так просто. Їхні особисті дані та імена тримають в секреті. Навіть на пропагандистському телебаченні вони дають інтерв'ю в шоломах, прикриваючи обличчя, а також не називають справжніх імен. Але нещодавно українська розвідка опублікувала список авіаполку бомбардувальників з Ростовської області. За даними розвідників, пілоти цього підрозділу регулярно бомблять українські міста. Ми опрацювали цей список і зараз покажемо вам імена пілотів та командирів цього полку. Сам п'ятсот п'ятдесят дев'ятий авіаполк розташований в місті Морозовськ Ростовської області. До Маріуполя туди летіти чотириста кілометрів, до Харкова близько п'ятсот кілометрів. На озброєнні цього авіаполку перебувають новітні російські бомбардувальники Су тридцять чотири, еліта російської авіації. Цей полк є одним з найбільших, адже там аж тридцять шість таких бомбардувальників. Скажу відверто, ми не знаємо, скільки саме бомбардувальників з цього підрозділу бомблять українські міста. Але відомо щонайменше про шість збитих Су тридцять чотири на території України. Зокрема, ці літаки збивали над Києвом, над Черніговом та над Харковом. Тож ми ідентифікували росіян, які можуть безпосередньо здійснювати авіанальоти на територію України. Це командири ескадрилій, командири авіаційних ланок та безпосередньо льотчики. Знайомтеся. Підполковник Євген Болдирєв, тридцять вісім років. Командир першої авіаційної ескадрилії.
Народився в російському місті Липецьк, має дружину та доньку. Наші колеги з проекту «Інформнапалм» ще у дві тисячі п'ятнадцятому році встановили, що Євген Болдирєв причетний до авіанальотів та бомбардувань цивільних міст у Сирії, де російські війська підтримували режим Башара Асада. Тож зараз ми з великою ймовірністю припускаємо, що підполковник Болдирєв здійснює авіанальоти вже на українські міста, маючи великий досвід таких злочинів. Підпорядкуванні в Болдирєва майор Денис Кочетков. Йому тридцять три роки, він командир авіаційної ланки. Проживає в місті Морозовськ Ростовської області, де й розташований авіаполк. Ми знайшли його сторінку на форумі автолюбителів. Він там публікує фотографії свого автомобіля. Також він вказує, що довгий час жив на Далекому Сході, доки не переїхав, власне, до Ростовської області. Це були, так би мовити, командири. А тепер переходимо безпосередньо до льотчиків. Чесно кажучи, я був здивований, коли побачив їхній вік. Більшості з них немає і двадцяти семи років, тобто вони лише нещодавно закінчили льотні училища. Старший льотчик Владислав Морозов, двадцять п'ять років. Він любить гламурне життя, клуби, ресторани, відпочинок. В його інстаграмі три з половиною тисячі підписників. Хоча чекайте, інстаграм вже заборонили в Росії. Ну, було три з половиною тисячі підписників. У своєму інстаграмі Владислав Морозов виставляв фото з казарми та безпосередньо з кабіни літака. Судячи з соцмереж, батько Владислава Морозова також був пілотом російських військово-повітряних сил. У Владислава Морозова також є рідна сестра. Рідна сестра російського льотчика, який, за даними української розвідки, безпосередньо здійснює авіанальоти на українські міста, у дві тисячі вісімнадцятому році сама подорожувала до української столиці, до Києва. Це просто в голові не вкладається. Вона виставляла фото з Києва, де захоплювалася архітектурою, історичними пам'ятками, пейзажами, морозивом. А тепер її рідний брат, схоже, бомбить або чекає вказівки, аби бомбити українські міста, можливо, і столицю. Це взагалі як? Окей, ідемо далі. Старший льотчик Владислав Куртяк, двадцять п'ять років, родом із Воронезької області. Має молоду дружину та улюблений автомобіль. Також публікує в інстаграмі фотографії з кабіни літака. Нещодавно Владислав Куртяк опублікував у себе на сторінці у ВКонтакті відеозапис, де російський бомбардувальник Су тридцять чотири здійснює авіаналіт на український Харків. Відео було безпосередньо опубліковано в групі «Повернутые на війні». Нагадаю, Владислав Куртяк літає саме на бомбардувальнику Су тридцять чотири, такому самому, як і на відео. І як же я був здивований, коли побачив, що у Владислава Куртяка є ймовірні родичі, які проживають на території України, а саме в Івано-Франківській області. Тож я вирішив їм подзвонити. Алло.
Алло.
Алло, Віталіна Василівна, доброго дня.
Мене звати Дмитро Реплянчук, я журналіст агенції «Слідство інфо». Віталіна Василівна, ми зараз готуємо матеріал, дуже важливий насправді. І дивіться, яка ситуація, не знаю навіть з чого почати. Ще один льотчик цього авіаполку – Роман Чвир. Йому двадцять п'ять років, закінчував Краснодарське авіаційне училище льотчиків. У нього є батько Віктор Чвир. Ми його знайшли, він теж колишній пілот. Літав на гелікоптері Мі двадцять чотири. Показовий момент. Чоловік вподобав і поширив відеозапис, де російський гелікоптер під час вторгнення в Україну обстрілює аеродром Гостомель, що під Києвом. Відео називається «Хорошая работа». Також чоловік регулярно вподобає та поширює відеозаписи окупантів, які стосуються вторгнення в Україну. І як же я був здивований, коли, погортавши соцмережі Віктора Чвиря, побачив фотографії з українського Луцька. Трохи розібравшись, я дізнався, що у нього є двоюрідний брат, який проживає в тому самому Луцьку. Але чи знає він, що його рідня, можливо, бомбить його рідну землю?
Е, брат каже, що він не вилітає, бо в нього нема вилітів все. Там, каже, ну, багато курсантів майже всі позаписували.
Ага.
Ті, що, ті, що навіть ще не вилітали,
Ага.
ну, але зразу вже бумаги понадавали, всі бумаги позакидали.
Добре.
То саме головне, щоб не вилітали.
Ну да, да, це головне.
Сказали йому заборонити, навіть і мови нема, щоб він не випускав. Він сказав, ні, він не буде. Каже, він звільниться, він не буде.
Угу. Ну, будемо сподіватись.
Вже він, він сам вже переосмислив свою думку. І вже каже, вже зрозумів, що там вже зовсім не те говорять.
Угу.
Так, там головне, щоб не хай сидять в себе вдома.
Я ще раз хочу наголосити, що у нас немає стовідсоткових доказів, що ці пілоти вже причетні до злочинів проти українського народу і скидають бомби на мирні українські міста. Це дані української розвідки. Але якщо ці молоді пілоти досі і не бомбили українські міста, то цілком імовірно, що їх скоро змусять це зробити. Адже українські спецслужби мають численні дані, що Росія через брак кадрів планує залучати до нальотів на Україну навіть курсантів авіаучилищ. Яке це прикре самогубство? Це лише частина нашого розслідування. Ми ідентифікували значно більше російських пілотів з цього авіаполку. Цю інформацію ми опублікуємо на нашому сайті слідство крапка інфо. Там же будуть посилання на соцмережі їхніх родичів, близьких та друзів. Дякую, що подивилися. Разом переможемо!